Всім привіт! Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на таро, а також готувати. Тому заходьте до мене, в мене є і рецепти, і таро. В будь-який інший день, коли до вас прийде цей розклад, він теж буде працювати. Це якось працює, я не знаю, перевірено роками. І так, дивимося, що в нас сьогодні. Так, вам потрібно, та як і мені, я цим теж користуюся. Я бачу, що бо розклади, такі, як я роблю, потім я в кінці дня аналізую і дуже багато сходиться. Нам потрібно відвернутися, ну, прийняти рішення. Бачите, отак ми дивимося на те, що вже пройшло, і тут вже, як такий, можна сказати, тупік, нікуди йти. Але в нас є ще дві, ну, це емоції, це позитивні емоції, це якісь інші думки, ой, не думки, а інші якісь такі ідеї, почуття інші. А в нас же вона перевернута, ця карта. Тому ми звернемось, повернемося до цих двох, ну там, може, і не два, а більше якісь там емоції, якісь, ну, щось інше, те, на що ми не звертали уваги. Треба повернутися, ми повернемося, тому що карта перевернута. Так, а що ще у нас тут такого сьогодні? Так, і <laughs> ну, це така глобальна карта, знаєте, в плані чого? В плані всього життя. Ну, так як у нас розклад на день, то трошечки менше якесь смерть. Це не означає смерть, а це означає, щось дуже кардинально зміниться. Коли ми приймемо рішення, повернемося до нових почуттів, до нових, можливо, відносин. Щось на щось подивимося по-іншому. І це змінить наше життя. І там, бачите, далі сонечко є, встає сонечко. Ну, можливо, у нас зараз таке життя, можливо, це і якась така фізична смерть. Ну, бо не будемо це казати, будемо... Наші ж думки все міняють, тому це дуже великі зміни по життю. Або сьогодні якийсь початок цього. Сьогодні ж понеділок, початок змін. Початок змін. Ну, треба зібратися. Король мечів, це, ну, мечі – це думки, це якесь, можливо, прийняте рішення. Прийняте рішення таке, знаєте, яке не дає не вправо, не вліво відступити. Ну, така думка якась серйозна, яка, як буде, знаєте, як основний такий лучик, як основна така, може, ну, дорога або направлення якесь основне буде нам надавати якась така думка. Ну, вона, я так думаю, що буде гаразд. О, вона гарна, ця думка.
Слухайте, бачите, це така жінка на карті на цій намальована. Дев'яточка. І я раніше не замічала теж, бачите, що тут намальовано? Тут намальовано маленький равлик. І я десь побачила, буквально так мені, ну, є там люди, які розповідають, що зображено на картах, ну, на таро, наприклад. І я побачила равлика, теж не звертала уваги на цього, на це, ну, щось тут є, ще й зір не дуже. А це равлик маленький. І кажуть, равлик, це все буде гаразд, але не швидко, на часі десь отак, ну, розтягнуто в часі буде. Тому, бачите, це ж сьогодні у нас початок тижня, і в нас буде все проходити, можливо, весь тиждень, а може більше навіть. І я буду старатися кожного дня робити розклади, і будемо дивитися, як розвивається наша ця серйозна зміна. І що воно? І воно ж каже, ця карта каже про те, що гроші будуть, і гроші є. А равлик каже про те, що в нього все з собою, навіть домівка з собою. Розуміли? Навіть домівка з собою у равлика. Так, і ще одна карта. Так, а ця карта, знаєте що, коли в правильному положенні, вона каже, що надійся на Бога, іди, нічого не бійся, і він тебе підтримує у різних ситуаціях. Це така людина, бачите, і перед нею провалля там. І вона, ну, якби йде, але вона надіється на Бога. А в нас карта перевернута. Ми повинні на Бога надіятися, а самим бути на, ну, як це, на Бога надійся, а сам не сплахує, не, як же це слово? Ну, в общем, треба ушки на макушки тримати. І надіятися на себе теж. Бог так, але і ми теж. І все, і буде нам щастя. Блін. Я рада, що така карта в кінці, тому що, ви розумієте, це, ну, серйозний тиждень буде. Ну, будемо потихеньку вирішувати вопроси по мірі їх поступання до нас. А тут намальовано, бачите, цей тритончик. Якщо це тритончик, це, знаєте що? Якщо це тритончик, я, до речі, не бачила ніде поки що, що про цю кажуть. Може ящерка, але кажеться мені, здається, що тритончик. А це ж такі, знаєте, це такі штуки, це такі Як вони забула? Вони можуть знаходитися під водою, замерзають разом із водою, а потім розмерзаються і живуть далі. <gasps> Наші почуття Боже, ви розуміли, розігріється наше почуття. Я все-таки ще одну. І буде нам щастя, буде нам щастя. Будуть гроші, буде все гаразд. Все. Так, я хочу ще пару карточок тут взяти. Ох ти, Боже, так довго я тут затягнула. Що у нас? Та, все. Король, червовий король – це сердечність, це радість, це емоції позитивні, це все гаразд. І це теж гроші, а також любов. Все, клас. Ви бачите, нам прийдеться пройти щось серйозне. Щось серйозне знову. Ну так а що? Або на фізичному прям плані щось буде таке серйозне. Може, якийсь хтось кудись переїде, не знаю. Не знаю, переїде, ну смерть теж якийсь рух такий. А може, всередині себе щось ми будемо міняти. Все, я вас дуже люблю. В Ютубі під цим відео буде мій телефончик. Якщо хочете, я звертатися, я вам зроблю розклад, я дуже недорого беру. А також в Ютубі, в Інстаграм і Тіктоці пишіть мені в особливі, я вам відповім телефончиком, і ми теж поспілкуємося. Щиро вас люблю і дуже хочу, щоб ви себе берегли.